Вітаємо у ефірі AutoLife. Сьогодні, як і завжди, говоримо про автівки та догляд за ними. У всьому має бути порядок, так нас научили з дитинства. Так і у машині має бути чисто та охайно. Якщо ж це не так і забруднення суттєві, то пора робити комплексну хімчистку авто. Ця процедура допоможе підтримувати чистоту в салоні автомобіля або ж упорядкувати салон, якщо автомобіль був куплений не у новому стані. Є два види хімчистки – суха та волога. Відповідно, для виконання сухої не передбачено використання води або використовують мінімальну кількість води, після якої салон не потрібно сушити. Волога – це хімічна обробка салону із застосуванням пінистих засобів, і потрібен буде час після процедури, щоб елементи салону, які вбирають вологу, висохли. Відповідно, також для хімчистки іноді розбирають салон, тобто знімають сидіння і інші елементи, щоб дістатись до важкодоступних місць. Це займає більше часу, але так продуктивніше. Зазвичай можна вибірково чистити елементи салону, але спеціалісти радять робити усе комплексно. По послідовності спочатку чистять стелю, скло, торпеду – це народна назва частини, де розміщений руль та усі прибори керування. Далі сидіння, підлога, двері і закриває процедуру чистка багажника. Така послідовність хороша тим, що починаючи з стелі, ви не забрудните почищені частини в процесі роботи. На тривалість та складність процедури впливають також ступінь забрудненості та складність монтажу та демонтажу частин салону. Фахівці кажуть, що найлегший етап – це чистка багажника. Вона не становить особливих труднощів з огляду на те, що всі частини багажника легко досяжні. Якщо оббивка багажника знімна, її можна витягнути і працювати на підлозі. Відповідно до матеріалів салону також підбирають хімічні засоби та матеріали. До прикладу, шкіра вимагає делікатного очищення та кондиціювання. Не рекомендується використовувати щітки, щоб не пошкодити матеріал. Можна використовувати два засоби в одному – очисник і кондиціонер, або обидва окремо. Кондиціонер є обов'язковим етапом, тому що шкіру після очищення потрібно наситити, відновити олії, щоб уникнути її висихання. Текстиль велюр – тут наноситься засіб для чищення, даємо йому час подіяти і видаляємо чистим рушником. Якщо є окремі плями, то краще скористатися спеціальними засобами для виведення плям і щіткою. Ще дуже важливим етапом є сушіння салону після хімчистки. У літню сонячну погоду необхідно буде мінімум 2 години. Для цього потрібно залишити відкриті двері та багажник і залишити автомобіль у добре провітрюваному місці. Звісно, можна робити хімчистку і самому, усі засоби є у вільному доступі. Проте, як показує практика, потім буде дорожче переробляти нюанси, які можуть виникнути. Тому моя порада – економте час та кошти і довіряйте своє авто професіоналам.